Завтра весь склад українського уряду відбуває до Брюсселю на історичне засідання, спільне засідання між урядом України та Європейською комісією. Ми очікуємо завтра підписання важливих документів, в тому числі і документів щодо виділення мільярдної макрофінансової допомоги Україні. Також завтра під час засідання Верховної Ради України я звернувся до парламентарів з тим, щоб прийняти чотири законопроекта, які дадуть можливість перейти до другої стадії безвізового режиму. Це останній бастіон, який треба пройти для того, щоб українці якнайшвидше отримали право без віз подорожувати до Європейського Союзу. І один з ключових законопроектів, який завтра повинен бути проголосований, це законопроект про боротьбу з корупцією. Звертаюсь до членів парламента зібрати голоси і продемонструвати свою волю щодо реальної боротьби з корупцією і підтримати урядовий законопроект.